Бінокль Yukon 16x50, код 00569. Yukon 16x50 – універсальний бінокль зі збільшенням 16х та можливістю встановлення на штатив. Також модель виділяється досить широким кутом огляду та непоганою світосилою. Оптика бінокля укладена в герметичний прогумований корпус із металевого сплаву. Для покращення світопропускання на оптичній поверхні нанесено багатошарове просвітлююче покриття. В комплекті з біноклем Yukon 16х50 поставляється якісна сумка на ремені та ремінець на шию для носіння бінокля. Зовнішні лінзи об'єктива та окулярів захищені від бруду та механічних пошкоджень фірмовими відкидними кришками. Технічні характеристики. Збільшення 16х, діаметр об'єктива 50 мм, поле зору на 1000 метрів на 70 метрів, фокусування від 10 метрів, кутове поле зору 4 градуси, діаметр вихідної зіниці 3,1 мм, віддалення вихідної зіниці 10 мм, світосила 9,77, фактор сутінків 28,3, прогумований корпус Rubber Armor. В комплектацію входить м'який чохол з ремінцем, нашийний ремінець, серветки для оптики, також інструкція. Його габарити становлять 21,5 на 18,5 на 7 см. Вага бінокля становить 1 кг.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».